Добрий день. Отримали отаку гарну електричну газонокосарку від бренду ProCraft. Моделька з шириною захвату 36 см, доволі таки широкий захват. Потужність двигуна 1500 Вт. Регулювання висоти косіння в трьох положеннях: 25, 45 і 60 мм. Отакий матерчатий травозбірник великого об'єму 50 літрів. На травозбірнику індикатор заповнення. Підіймається, бачите, що треба спинитися, витрусити травозбірник. От. І доволі таки легка газонокосарочка, підійде навіть дівчатам, 11 кг всього вагою. Звертайтеся, купуйте і косіть з задоволенням.